Привіт, типи, спасибо всім, що зібралися. У нас произойдуть изменения в команді, наш проект закрили. В связи з тим, що заказчик не технічний чувак, йому не вдалося об'яснити, чого одна кнопка на Dev Environment ламає продакшн і палить ноут. Він прийняв рішення піти від нас, але нічого страшного, ми знайшли нового заказчика, в нас стартує новий проект, і сьогодні ми почнемо brainstorm meeting. Ми повинні создати торгового бота, який буде торгувати криптовалютами і приносити постоянний стабільний доход. Я предлагаю, що ми будемо купляти коли дешево і продавати коли дорого. Які в кого є ідеї, як ми можемо це реалізувати? Перша ссылка в гуглі каже, що нам треба використовувати RSI. Там все просто: купляєш коли дешево, продаєш коли дорого, індикатор показує всю необхідну інформацію. Я прочитав книжку по трейдингу, і там написано, що RSI — це устарівший індикатор, і взагалі він совершенно вже не модний. І лучше использовать стохастический RSI, це агрегируемый індикатор, і він дає нам більше інформації для аналізу і точніше працює. Типи, індикатори не дають нам ніякої нової інформації, які не дає основний графік. Вони просто агрегірують і відображають то саме в другій формі. Не существує ніяких механізмів, які нам точно покажуть, коли треба купляти і коли треба продавати. Ринок — це сложний механізм, і поняття купити дешево, продати дорого дуже условні. На кожній фазі роботи ринку треба приймати разну торгову тактику. Тіп, дуже дякую тобі, звісно, за твою думку, але ти хоч не вздумай такого при заказчику говорити, краще мовчи. З підходом ми визначились, що в нас по технологіях. Я думаю, нам треба использувати ChatGPT, це модний зараз інструмент, хайповий, і він зробить всю роботу за нас. Да, ChatGPT — це отличний інструмент, нам однозначно стоїть использувати його. Да, я повністю согласен, що нам треба использувати ChatGPT. Чудово, всім дякую, що зібралися. Ми дуже плодотворно сьогодні попрацювали. Я думаю, в нас все вийде, ми стартуємо цей проект. Давайте всі почнемо робити прямо зараз. Привіт, тіпи. Я менеджу все своє життя. Обожнюю оце вистраювати процеси, організовувати людей, займатися психологічним давленням. В IT менеджити краще всього, просто не кажеш нікому конкретному хороших відгуки про нього, і вони стараються з усіх сил, аж поки з глузду не посходять. Ми стартували цей новий проект, я дуже воодушевлен, заказчик виділив нам кучу бабла, у нас отлічна команда, ми вибрали самі нові технології і стартанули. А я звалив всю роботу на джуна, а остальних там заставив займатися якоюсь фігньою, просто щоб вони робили зайнятий вид, і даю заказчика купу грошей. Я думаю, все вийде. Ми з цією командою і не таке проходили. Того чувака, що це задротить, вічно робить купу роботи наперед. Я відправив в отпуск за свій счет. По інформації для заказчика він вполне собі оплачуємий і дуже тяжко працює. Я почитав в інтернеті, ChatGPT все одно хорошо пише код, він зробить всю роботу, я думаю, немає за що переживати, все вийде отлично.
Так, і в нас є ChatGPT. Не знаю, як він робить. Давайте попробуємо, скажемо привіт.
Бот каже, що я маю додати свою trading strategy. Воно не працює ідеально з першого разу. Я ж все правильно зробив, чого воно не працює?
А чого воно не працює з першого разу правильно? Я все зробив правильно. А, не може такого бути, воно повинно працювати. Сука, це все йобаний ChatGPT, говнокодери писали, код по-дебільному написаний, через це воно не працює. Проблема не в мені, проблема в ChatGPT, це точно в ньому проблема. А з другої сторони, якщо я куплю платну підписку на Spotify, возможно, воно запрацює правильно. Нічого не має смислу. Нічого ніколи не працює. Все бессмысленно. Все повна безысходность. Хоча, якщо нічого не має смислу, то можна попробувати ще раз. Повне відео про те, як генерується код з ChatGPT, вийде вже через тиждень. І в такому форматі буде виходити третій сезон. Спочатку класичний формат, потім такі більше сценки і це все, і потім буду програмувати чи щось таке. Якщо вам не нравиться, обов'язково дайте мені знати, але я зроблю іменно так, ви мені все одно грошей не платите.